Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 1 по 5 серпня 2025 року включно. Це у нас буде друга частина. Перша частина вийшла вранці сьогодні, а друга частина буде пізніше. Трішки не встигаю, але як можу, як по мірі можливості я це все роблю. Так, друга частина, ви вже всі знаєте, які тут є міста, я можу ще раз наголосити. Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне, Ромни, Краматорськ та Чернівці. Хто вміє поставити тайм-код, будь ласка, поставте. Починаємо з міста Дніпро. Місто Дніпро Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня. Що чекає місто Дніпро? 1 числа місто Дніпро, 2 числа місто Дніпро, 3 числа місто Дніпро, 4 серпня місто Дніпро та 5 серпня місто Дніпро. Так, 1 серпня, дивіться, летить на вас. Такий розгон набрав. Лівий берег, правий берег. Тривога буде, тут кажуть, не ігноруйте. Для лівого берега. Правий, лівий, правий. Для лівобережної сторони тут, кажуть, є загроза. Можливо, чи прильот, чи уламки, ну, але є тут загроза для першого числа, для 1 серпня. 2 серпня місто Дніпро. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Лівий берег, правий берег, лівий берег. Тут показують і для лівого, і для правого берега, і навіть показують, що можуть бути пошкоджені будинки. 2 серпня також є загроза для і лівого, і правого берега. 3 серпня, дивіться, що робиться. Трійка мечів – це влучання. Тепер дивимося конкретніше, на який берег. Лівий берег – це схід. Правий берег – це захід. Так, лівий берег Дніпра. Правий берег. Лівий.
Правий, лівий, правий, лівий. Дивіться, на лівому березі тут ППО не спрацює. Що може бути на лівий берег прильот правий. А окраїни правого берега будуть збивати. Там передмістя <coughs> буде працювати ППО, вибухи. 3 серпня у Дніпрі буде гучно. 4 серпня місто Дніпро. Також карта, дивіться, вибух. Виливається через край, через, можливо, там у річку, біля води, над водою, десь там можуть збивати, можливо, в річку в саму впаде. Але це про прильот. Лівий берег Дніпра, правий берег, лівий, правий, лівий, правий. Нестабільна ситуація на правому березі. Перевернута карта будинку. Лівий, правий. Тут карта невтримання. Тут для правобережної сторони показали карти небезпеку. І 5 серпня карта відкритих доріг. Загроза з півдня. Лівий берег 5 серпня, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, на правий берег, ой, на 5 число, і тут і для лівого, і для правого берега, тут кажуть, якась доленосна у вас така подія може статися. І з півдня, тут кажуть, треба бути уважним, тому що тут буде летіти з південної частини. Лівий, правий. Бачите, тут, як ото, знаєте, якісь будуть провокаційні летіти пустишки. Пустишки виснажувати ППО. Але вибухи будуть. Правий берег, тут кажуть, щось можуть не спіймати, прильот. 5 числа на правому березі. Карти так показали. Бережіть себе. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус 1-2 дні. Дніпро. Місто Дніпро. Тепер Нікополь. Місто Нікополь. З 1 по 5 серпня. Що вас чекає? Карта жахіття. Мої дорогенькі. Карта церква перевернута. Карта обман, ніч. Будинок перевернутий. Нікополь. Дуже складний період у вас. Карти попереджують на ці 5 днів небезпека є навіть для будинку якогось.
Марганець з 1 по 5 серпня. Місто Марганець. Що чекає з 1 по 5 серпня Марганець? Там може КАБ прилетіти, бомба. Лівий, от, Марганець, тут карти показують. Центр міста, карта сльози. Стримувати, щось збиватимуть. Ну, на жаль, це так. Сипатимуться, показують центр і східна сторона, та, що до Запоріжжя. От там є небезпека з цієї сторони. Самар. Місто Самар Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня. Самар. Є відео для всіх міст Дніпропетровської області, для селищ деяких Дніпропетровщини. На серпень місяць є прогноз. Кому цікаво, заходьте на канал і дивіться. Так, Самар з 1 по 5 серпня. Нестабільна ситуація, північний захід. Отут, кажуть, щось може прилетіти. Північний захід, Самар. Може прилетіти снаряд якийсь. Будьте обережні. Місто Кам'янське Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня. У Кам'янське чи буде приліт? У місто Кам'янське Дніпропетровської області буде у цей період часу приліт? З 1 по 5. У Кам'янське що тут чекає? Ой, мої співчуття, шановні глядачі, жителі Кам'янського, жахіття просто. Тут продовження, кажуть, дивіться, карта безсонних ночей для північної частини Кам'янського, там, кажуть, може бути вибух. Північ Кам'янського карти попереджують і південна сторона. Куполимося, читаємо псалми, читаємо богородичні сни, все, що відчуваєте, то все робіть. Павлоград з 1 по 5 серпня. Місто Павлоград. З 1 по 5 серпня. Місто Павлоград. З 1 по 5 серпня.
Десь, кажуть, над центром буде працювати ППО. Летітиме ракета, дивіться, одна, дві, на півдні, з південного буде летіти, <coughs> а на північній частині пролетить все місто і там її будуть збивати. Є загроза для північної і центрально-західної сторони. Будьте обережні, шановні павлоградці. Кривий Ріг з 1 по 5 серпня. Місто Кривий Ріг. Що чекає місто Кривий Ріг з 1 по 5 серпня? Північна сторона. Де буде приліт? Покажіть, чи буде. Так. Кривий Ріг. З якої сторони тут йде загроза? Є вам тут загроза чи нема? Це мені не подобається. А північно-західна сторона, там буде працювати ППО, окраїни передмістя Кривого Рогу. Тут що? Теж мені не подобається. І в південній частині передмістя, пригород, там також є пошкодження будинків, ну там вже якісь є, може, села близько, дачі, може, на півдні. Отут кажуть, що є пошкодження. Північний захід і південь. Ну, будьте уважні. Верхівцево. Верхівцево Дніпропетровської області з 1 по 5 серпня. У Верхівцево чи буде приліт? У Верхівцево. Так, Верхівцево, Верхівцево, Верхівцево. До вас прильота я не бачу, слава Богу. Але дивіться, південний схід, отам щось збиватимуть. Південніше і східніше вашого Верхівцева, там, кажуть, щось збиватимуть. Можливо, не долетить там ця ракета до вас, але щось дуже буде гучно. Будьте уважні. П'ятихатки Дніпропетровської області. Місто П'ятихатки з 1 по 5 серпня. Що чекає місто П'ятихатки? Так, П'ятихаточки. Що тут у вас?
Північніше вас, через вас, вище вас, туди там, кажуть, щось прилетить. Ну, в саме місто не показують. А десь вище П'ятихаток. В північній частині, передмістя, район, туди десь вище. Тут кажуть, що може бути паралізована у вас дорога. Чи це залізнична дорога? Ну, кажуть, залізнична дорога. Тут кажуть, може бути якесь пошкодження залізничної колії у П'ятихатках. <coughs> Вільногірськ. Місто Вільногірськ з 1 по 5 серпня. Місто Вільногірськ. Чи буде приліт у самий Вільногірськ? У самий Вільногірськ я не бачу. По краям так, саме місто, центр міста там ні, нема. Карти не показують. Підгородне. Місто Підгородне Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня. Підгородне. Так, Підгородне. Що у нас тут Підгородне? Дивимося. Так, Підгородне. В північній стороні, північний схід. Там збиватимуть. Схід. Підгородне на сході, там збиватимуть. Може бути від уламків постраждати будинок. <coughs> Ой, вибачте, ой, фух, чихнула. Будинок. Схід. Східна сторона. Може бути. Ну, дай Бог, щоб це не було правда, що я чихнула. Просто чихнула. Ага. Ну, для сходу Підгородного, на жаль, може бути. Жовті Води. З 1 по 5 серпня. Місто Жовті Води Дніпропетровської області. Місто Жовті Води.
Південна сторона, передмістя, Жовтих Вод. Тут кажуть, що може чи КАБ, чи щось таке, щось там будуть ловити. Карта поранений воїн, ще й перевернувся цей поранений воїн. Щось будуть перехоплювати на півдні Жовтих Вод. Будьте обережні, шановні глядачі. Місто Синельниково Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня. Чи буде у Синельниково приліт? У ці дні з 1 по 5. Може бути приліт. Бачите, янгол перевернувся, захисту нема. Не спрацює ППО. Не стримали. Синельникова може бути. Показують центр і показують південь. Щось пов'язане з дорогою. Може бути пошкодження дороги, транспортних засобів. З 1 по 5 серпня карти так вас попереджують, мої шановні. Шахтарське, місто Шахтарське Дніпропетровської області. З 1 по 5 серпня у Шахтарське. Чи буде приліт? У саме Шахтарське. У Шахтарське. У Шахтарське. Так, приліт. Десь, кажуть, північніше будуть збивати. В саме місто я не бачу. Ну, бачите, сипеться. Північніше, можливо, передмістя, район, ну, можливо, навіть окраїни Шахтарського, з північної частини. Будьте уважні. Одеса з 1 по 5 серпня. Чи буде в Одесу приліт? З 1 по 5 серпня місто Одеса. З 1 по 5 серпня. Так. Дивіться, летить із східної сторони на вас скільки летить. Тут летить на півночі. Тут не стримали. Є на загроза, на жаль, можуть щось не спіймати. Робота ППО. Від ППО центральна сторона показують карти, північна сторона. Тут ворог взагалі пряме положення. І південь. Одеса, карта безсонної ночі. На жаль, у ці дні, 5 днів, тут може бути якась чергова така швидкісна ситуація.
Не буду казати слово, атака, ну, щось отаке. Одеса, є небезпека. Будьте обережні. Миколаїв. Місто Миколаїв з 1 по 5 серпня. У Миколаїв чи прилетить? У самий Миколаїв. А, кажуть, є угроза від уламків і пожежа для Миколаєва. Карти це попереджують, показують. Пожежа для жителів села Миколаїв. Південь і північна частина. На жаль, є небезпека. Тут якось з півдня летить, пролітає над цим містом і аж туди, десь північніше туди. І з сходу буде летіти також, із східного напрямку також, мінімум 2 штуки. І що? Але її схоплять, її зупинять на східному напрямку. А тут, ну тут, кажуть, пожежа від уламків. На півночі вашого Миколаєва тут може бути пожежа від уламків. Місто Очаків. Місто Очаків Миколаївської області з 1 по 5 серпня. Місто Очаків. Очаків, дивіться, вам ППО не працює, не спрацьовує. Штуки 4 летітиме в вашому напрямку. Показують південь. Для південної частини кажуть, що може щось тут бути. Ловитимуть, перехоплюватимуть. Проблеми з світлом можуть бути. З газу, водопостачанням. Ну тут більше газ і світло. Для Очакова є небезпека, мої шановні. Наступне Рівне. Місто Рівне <coughs> з 1 по 5 серпня. Чи у Рівне буде прильот? У саме Рівне. У саме Рівне. Чи буде приліт? У саме Рівне. Так, що тут мені не подобається? Центральна сторона. Показують карти для центру міста Рівного, що там може працювати ППО в районі ближче до центру. Але от загроза йде із північного сходу, схід і північ.
Карти можуть попереджувати мене в деяких випадках були такі, коли за 2 місяці про якісь великі такі прильоти, трагедії, карти мене попереджують заздалегідь. Але ви мене просите, щоб я робила по 5 днів, тому карти зараз показують. Можливо, цього не станеться, дай Бог, щоб ніколи не сталося. Але карти вже показують. І я ще раз наголошую, що в тонкому плані там час летить швидше, ніж земний час. Місто Ромни Рівенської області. Місто Ромни Рівенської області з 1 по 5 серпня. Місто Ромни. Місто Ромни з 1 по 5 серпня. Місто Ромни. А на західному напрямку там щось збиватимуть. Західна сторона. Передмістя, район. В самі Ромни прильоту карти не показують. Бачите, летітиме ракета на Ромни. Її десь там будуть збивати. Але ППО буде працювати. Зіб'ють до Ромни, вона не долетить. <clears throat> Будьте уважні. Краматорськ, місто Краматорськ Донецької області з 1 по 5 серпня. Місто Краматорськ. Місто Краматорськ з 1 по 5 серпня. Дивіться, башта вам випала, щось не долетить, десь там село якесь під Краматорським. Показують карти, із західної сторони буде летіти. Отам, кажуть, десь передмістя, район, західна сторона, там збиватимуть, там буде гепать, буде дуже-дуже гучно. На півдні, ну, воно якось дальше прилетить, а <clears throat> західна сторона, кажуть, що тут ближче буде до міста. Ну, можливо, окраїни, ну, якось так. Для Краматорську карти показують небезпека. Чернівці. З 1 по 5 серпня місто Чернівці. Чи буде у Чернівці приліт? У самій Чернівці. Чи є приліт, чи нема приліту?
Що це за башта вам тут? Зараз скажу вам по карті, гляну. Так. Східна сторона біля Чернівців. Чернівці — це у вас там Вінницька область. Там, кажуть, на кордоні між Чернівецькою і Вінницькою областю там можуть бути прильоти. Ну, вам показують для Чернівців, для Чернівецької. Ну, тут кажуть, це ближче, це прям показують як для Чернівецької області, для Чернівців. Що це прям прильот, прильот? Десь район близько до Чернівців. Ну, це не в самі Чернівці. Будьте обережні. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні друзі. Дякую за те, що слухали, дивилися мене, за те, що підписані на мене. Чекаю на вас зворотній зв'язок. Хто вміє поставити тайм-коди, будь ласка, поставте. Будемо вдячні, я і мої глядачі. Всім. Я фізично не встигаю ставити тайм-коди. Дякую всім, що вірите в перемогу. Всім бажаю янгола-охоронця, вам і вашим сім'ям, вашим будинкам, вашому майну, рідним і близьким, щоб все було добре, щоб всі були живі, здорові у своїх рідних домівках на українській землі. До нових зустрічей. Бувайте!